Красені. Достаємо. Ось вони. Ось ця красота, боже мой. Надо срочно роздавати, щоб не обожраться. Так, 50 грамів дрожжей пресованих і пів літра водички. На пів літра води теплої. Так, чайна ложка солі. Десь приблизно ложка цукру. Або 2 чайної ложки. Це на глаз. Я роблю давно-давно на глаз. От трошки сметанки видавила. Так, десь ложки дві, може. Пару ложок олійки. На глаз. Не ложка. Одне яйце. 50 грам м'якого маргаринчику. Можна масла, конечно. Добавила трошки, не всю ще муку. Зараз подивлюся. З пів кіло. А десь піде грам 700-800, ну, може, кілограмчик. Так. Капуста готова. Тісто. Ось яке. Ось яке тісто. Не пройшло, ну, я не знаю, часу не пройшло. Минут 40. І отаке гарнезне вже тісто. Зараз будемо формувати на кусочки і починато ліпити <laughs> пирожки. Починаю ділити на кусочки, на шматочки. Я не знаю, наскільки, оскільки десь приблизно по 50 грам. Так. На деко поміщається десь 16 штук. Ось ми зараз і наміряємо. 16 штук. Так. 8. Так. Сформуємо колобочки, придамо їм нормальну форму. Таку кругленьку. Так.
Так. Так, 16 штучок. Десь більше, десь менше, будемо потім дивитися, де трошки відчіпимо. Так, розім'яли такі кружочки, чи як сказати, вже приготувала я. Зараз покладу начинку і будемо защіпляти. Так, начинка порозлажували ми. Тепер защіпляємо. Будуть просто без всяких випендрежей обичні пирожки. Ну, то есть форми ніякої я не буду там дуже. Помазала яйцем і поставила на розстойку в духовку з виключеним теном при світі підходити. Кунжутиком зверху посипала. Все, чекаємо минут 10-15, тому що вони дуже-дуже швидко підходять. Тут уже скоро ми набираємо вже температуру на 180. І минут 20, 22, 25 будемо випікати. Красені. Достаємо. Ось вони. Ось ця красота, боже мой. Надо срочно роздавати. Партія заїхала. Партія. Які ж ви красені. Ой-ой-ой. Ось булочки даже будуть гарні. На бутербродик.